Питання, які ви можете задавати під час інтерв'ю для того, щоб краще дізнатись про компанію, як вона працює, які в них є особливості, яка в них культура, цінності і так далі. Давайте розберемо ці базові десять запитань. Перше. Яка культура та цінності компанії? Це важливо розуміти для того, щоб ви розуміли, чи цей тип компанії підходить саме вам, саме вашим цінностям, вашої культури, там, умовно, якщо це якийсь там футбольний клуб фанатів, і для них там абсолютно ок кричати один на одного, там, матюкатися, і на такому адреналіні, тестостероні вести свій бізнес, можливо, для вас це ок, це вас там бадьорить, це для вас там замість кави буде, яка буде вас прокидати щоранку. А можливо, цей тип команди, там, компанії для вас не окей, і для вас там, типу, всю горлянку кричати на колегу не є нормальним, і ви цього не очікуєте від співпраці зі своєю командою. Ну, це такий дуже крайній випадок. Далі, друге питання. Як ви могли б описати типовий день на цій посаді? Це також додає трохи більше розуміння, які очікування. Тому що, наприклад, у мене був досвід, я працював на п'ятому каналі, на телебаченні, і мої уявлення про те, як відбувається робота дизайнера на телеканалі, вони були, ну, там, одні. Я не працював до цього на телеканалі, не був пов'язаний з медіабізнесом, і мені було достатньо складно уявити. А, а день це відбувався, ну, абсолютно інакше. А, десь там суперпозитивно, а десь там супер нудно. І, наприклад, однією з задач дизайнера, крім креативних макетів, крім там роботи з медіа, роботи з арт-директором, роботи з а, різними виданнями, з креативами, з створенням нових концепцій, з створенням нового стилю каналу для нового сезону. Це була суперкреативна і цікава робота, і це безцінний досвід, який допоміг мені стати на декілька щаблів вище професійно, ніж до цього досвіду. Але були моменти, які, наприклад, там, в обов'язки дизайнера було створення якби макету перепусток для журналістів, але й також їхня якби друк. У нас був такий спеціальний кольоровий лазерний принтер, де ми друкували бейджики для журналістів, там їх ламінували і видавали, коли це було потрібно. Інколи вони губилися, їх треба було зробити наново, деякі нові журналісти приходили, деякі журналісти, які працювали, і їм це було не потрібно, в якийсь момент вони могли там зрозуміти, що їх направляють, в, наприклад, в іншу країну, чи в якесь там далеке місто, чи щось трапилося, вони терміново виїжджають на цю подію, і їм потрібно тут і зараз. І от ви, наприклад, там в процесі створення якогось суперкреативного рішення, якогось макету для, там, наприклад, там, цілого розвороту глянцевого журналу, а, чи там на а, задню обкладинку якогось глянцю, а, і ви думаєте, там, як зробити це рішення суперкреативно, а по факту до вас приходять і кажуть, типу, все, там, зупиняйся, нам потрібно там три посвідчення. І це є е, важливим і пріоритетним, і це, типу, десять з десяти. Є? Ви маєте про це знати. Um, які можливості для розвитку та кар'єрного росту для цієї посади? Що вас очікує через рік, через півроку? Які очікування від цієї посади протягом перших трьох-шести місяців? Тобто, з чого ви почнете ок, а що буде далі? Чи можете розповісти про команду, з якою я буду працювати? Хто ці люди? Який в них досвід? Чи можете ви в них чомусь навчитись? Чи є там дизайнери, в принципі, які вам потрібні, як, наприклад, молодим дизайнерам? З якими викликами стикається компанія наразі? Бувають дуже різні обставини, про це варто знати. Які є можливості для навчання та розвитку? Чи можете ви розповісти про деякі з останніх успіхів команди? І останнє, чому ви вирішили звільнити цю посаду і найняти людину, зробити найм, да, на цю посаду? І, можливо, там працювала людина раніше, чому вона пішла? Можливо, цієї посади не було, чому вона створилась? Це такі супербазові питання, які ви можете задавати під час інтерв'ю. Це абсолютно нормально, це допоможе вам краще зрозуміти компанію, команду, їхні процеси, принаймні трошечки наблизитись до цього розуміння і прийняти правильне рішення, що для вас є тим, що підходить, а що, можливо, викликає питання, і, і це питання потрібно дослідити детальніше. На цьому все. Чи є у вас питання? Якщо питань немає, я вдячний вам за цю пару і до зустрічі на наступному тижні.
Дякуємо вам.
Дякуємо, гарного дня.
До побачення.
Дякую, дуже цікаво. До побачення.
Дякую, до побачення.
Гарного дня.
До побачення.